Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Біленький Kia Sportage. 14 рік, 2.0 дизель, 197 пробігу. За ціною 16 300 доларів. Автоматична коробка, контакти бачимо. Шкіряний салон. Renault Kadjar. 18 рік, 1.5 дизель, 204 пробігу, за ціною 16 900 доларів. Комбінований салон. Автоматична коробка. Ось такий варіант. Citroen C-Crosser. 11 рік, 2.2 дизель на автоматі, 169 пробігу, пишуть ідеальний стан, авто Швейцарії за ціною 12 800 доларів. Так, світлий шкіряний салон бачимо, дуже гарний. Volkswagen Touareg. Щось їх сьогодні маловато на ринку. Ось такий варіант. Автомобіль. Так, по опису 16 рік, 3.0 дизель, повний привід, камера 360, Дістронік. За ціною 24 900 доларів. Тут контакти до власника бачимо. Фіксую VIN-код. Так, заглянемо по салону, є панорамка. Шкіряний світлий салончик.
Так, маємо два дастери, чорний та білий. Dacia Duster, чорний колір. По опису маємо 13 рік, 223 пробігу, 1,5 дизель за ціною 9500 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салончик, до речі. Фуркоп. Зимова гарна резина. Такий варіант. Значить, білий колір. 13 рік, 153 пробігу, 1,5 дизель. 11 тисяч доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Nissan Кашкай. Кашкайчик. По опису 13 рік, 1,6 дизель, 7-місний, 11 800 доларів. Панорамний дах, тканинний салон. Такий варіант. Volkswagen Тігуан. Автомобіль 17-го року, повний привід, 2.0 бензин, 123 пробігу за ціною 14 тисяч доларів. Фіксуємо VIN-код. Так, шкіряний салон в комбінованому кольорі. Hyundai Santa Fe. Темно-сірий колір. 11 рік, 2,2 дизель, 220 пробігу, повний привід, автоматична коробка за ціною 13 400 доларів. Шкіряний салон, автоматична коробка. Volkswagen Тігуан другого покоління. 19 рік, 2.0 бензин, 113 пробігу. Весь в рідній фарбі, 7-місний, повністю обслужений за ціною 20 900 доларів.
Так, шкіряний салончик, надіюся, видно, сонечко трошки засвічує. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 2007 рік, модельний 8, 2.0 бензин, механіка, 195 пробігу за ціною 7750 доларів. Комбінований салон з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай. 12 рік, 1.6 дизель, акустика Bose, 11 800 доларів. Шкіряний салон, підігріви. Nissan Жук. Жучок 11 року, 81 кВт двигун, 1.5 дизель, 231 пробігу в рідній фарбі за ціною 8600 доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, Hyundai iX35, тут два варіанти. Перший чорний. 14 рік, автомат, повний привід, 2.0 дизель, 135 кВт, 83 тисячі пробігу. За ціною 19 500 доларів. Ось такий цікавий варіант. Шкіряним салоном. Так, парктроніки також є, кого цікавить. Значить, поруч варіант в білому кольорі. 14 рік, автоматична коробка, повний привід, 2.0 дизель, 122 тисячі пробігу. Вартість авто 18 500 доларів. Так, шкіряний салон. Ось такий варіант. Renault Koleos. 13 рік, 2.0 дизель, повний привід, автоматична коробка, не битий автомобіль, без підфарбувань, пишуть. Пробіг 228 тисяч кілометрів, за ціною 12 600 доларів. Він-код фіксуємо, акустика Bose, є панорамний дах.
Ось такий варіант. Гарний шкіряний салон, клімат-контроль. Парктроніки також є. Ще зимова резина. Свіжопригнаний нісан кашкай 20-го року випуску, 1,5 дизель, 94 оригінального пробігу за ціною 21 300 доларів. Бачимо контактну інформацію. Таких кашкайчиків насправді дуже мало поки що. Досить класно, сучасно виглядає. Так, шкіряний салон, підігріви, гарні комплектації. Ось такий варіант, кого цікавить. Так, маємо два тігуани. Перший варіант 17 рік, 2,0 бензин, 128 пробігу за ціною 15 тисяч доларів. Автоматична коробка, фіксую VIN-код в комбінованому кольорі. Wolfsburg Edition комплектація. Ось така машинка. Ну і поруч ще один варіант. 15 рік, 2,0 бензин, 103 пробігу за ціною 14 тисяч доларів. Максимальна комплектація. VIN-код також фіксую. Так. Шкіряний світлий салон. Ось такі два варіанти. Нісан кашкай. Сьомий рік модельний 8, 2,0 бензин, 162 пробігу за ціною 8300 доларів. Тут бачимо контакти.